На сьогоднішній день мені набагато подобається питання. Це не тільки з тим, що тут біля мене Олексій Олександрович, директор, воно в дійсності сьогодні дуже гарне.
Так відгукується про зміни у харчуванні мешканка Здолбунівського геріатричного пансіонату. Тут з 21 березня перейшли на аутсорсинг. Відтепер людей, які проживають у закладі, годують не штатні працівники цієї ж установи, а третя особа – надавач послуг з харчування.
Харчоблок ми здали в оренду, вони платять орендну плату. І, скажімо, на нашій базі вони здійснюється приготування їжі. Ми робимо заявку, скільки людей треба прохарчувати, бо люди бувають, хтось поступив, хтось відійшов, хтось в лікарні, хтось у відпустці. Ми кожен день подаємо заявочку, складене перспективне двохтижневе меню, відповідно того меню здійснюється харчування.
Перехід на такий вид харчування в закладах – це один із етапів реорганізації та ще один спосіб зекономити кошти, адже всіх працівників кухні звільняють, їх тут 8. Разом з тим без роботи вони не залишаються.
Ці працівники на сьогоднішній день звільнені. З 1 квітня ми вже працюємо, будемо працювати вже без цих штатних одиниць в штатному розписі. Люди всі, які працювали в харчоблоку, вони перейшли на роботу в організацію, яка виграла конкурс із харчування.
Організація, яка виграла конкурс з надання послуг з харчування у Здолбунівському закладі, годуватиме і вихованців Мирогощанського психоневрологічного інтернату. Все за тим же принципом. Харчоблок здається в оренду, працівники кухні залишаються без прямих трудових зв'язків із самим закладом.
Я, як керівник, відповідаю і певною мірою, щоб було відповідало це харчування, меню, контроль певний вести. От. І так само і за працівниками, ну, певний контроль повинен і за мною, це залишається. І приготування їжі, ну і все, і так і далі.
Якщо контроль за якістю їжі залишається, зважаючи на особливість закладів, то зобов'язання проводити тендери на закупівлю продуктів харчування з керівництва після переходу на аутсорсинг знімаються.
Закупівель ми зараз не проводимо. От, це все підприємець, той, що виграв цю послугу, він продукти привозить і працівники готують їжу на місці.
Самі працівники кухонь обох закладів кажуть, що зміни відчуваються особливо у меню, адже додалися нові страви. За перший тиждень ще жодна позиція не повторилася. Збільшилися поставки продуктів на полуденок.
Раніше було теж багато страв, було, але зараз більше врізноманітніло. Воно пішло по Клопотенку страви в даний час пішли, і в нас урізноманітнилося меню.
Більший асортимент продуктів і кондитерських виробів, Круасани зараз привозять нам, булочки, печиво, цукерки.
До прикладу, вихованець Мирогощанського психоневрологічного інтернату Юрій вже виділив для себе страви, які найбільше сподобалися.
Немає тут добра їжа і добра каша, котлети, риба.
Зараз більше подобається, як кормлять.
Да. Більше багато хліба дають.
А старожил Здолбунівського геріатричного пансіонату 103-річний пан Мирон вважає, що відтепер їх чотириразове харчування не гірше, як в ресторані.
Не хуже, чим я вважаю, чим деколи комусь в ресторані подають. Якщо там друге блюдо має, допустим, 3-4 елементи. Там каша, м'ясо, салатик, ще щось. То гарно.
До слова, зміна в процесі харчування – це перший крок у реорганізації цих закладів. Далі їх об'єднуватимуть з іншими подібними установами. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.